На вулиці репетирують учасники музичного гурту «Метаморфози». Приїхали з Авдіївки, виступатимуть сьогодні на фестивалі. У барабанщика Вадима день народження, йому виповнилося п'ятнадцять.
Нашей группе полтора года. Мы играем авторские песни, у нас есть пару каверов. Нас позвали как выпускников Авдеевской рок-школы сыграть. И просто интересно, что тут происходит, фестиваль интересный.
Для малечі в фоє Палацу культури майстер-клас з малювання. У великій залі в цей час відбуваються дискусії та читання. Одним з гостей фестивалю є поет та музикант Сергій Жадан.
Перший фестиваль. І тут важливо не так те, скільки людей в залі, як те, що про цей фестиваль говорять в містечку. І як люди, які тут живуть, будуть його згадувати, наскільки вони готові будуть, наскільки готові будуть його чекати і наскільки готові будуть долучитися.
Я хочу, щоб вона була не разова. Я хочу, щоб вона більше охоплювала місцевих жителів, щоб вона була більше для місцевих жителів, щоб їм було це в радість е, спілкуватися. Я якраз більше тут ходжу, спілкуюся з місцевими, тому що ці всі історії, вони варті книжки, кожної з них.
Обідом учасників та гостей фестивалю годують військовослужбовці. Працює польова кухня. Пригощають пловом, бутербродами та чаєм. Приготували кастрюлю на сорок літрів.
Армійська тушонка, рис, зажарка. Все це, ну, процес готується спочатку м'ясо, потім засипається рис, зажарочка, і це все тушиться на маленькому вогні. От бачите, з чесничком, спеції, приправки, травки.
Это для нашего поселка, конечно, новое. Наши поэты местные.
Як вони виступали, вам сподобалося?
Да, и стихи у них красивые, лирические, патриотические.
Всього сюди приїхало близько п'ятдесяти поетів, письменників та музикантів з різних міст України. Засновниця фестивалю Вікторія Амеліна каже, все, що задумали, вийшло.
Мене вже ось запитували, як мої враження, і я просто відповідаю, що я щаслива. Ну, насправді дуже тепло і радісно проходить фестиваль, багато людей.
Після обіду гості пішли на екскурсію селищем. Місцева жителька Крістіна Шевченко розповіла присутнім історію українського Нью-Йорка.
Це дев'ятнадцяте століття. А, конкретної дати заснування, на жаль, немає. А будували селище німці-меноніти. А німці-меноніти – це такі люди, котрі відмовлялися від бу- від будь-якого прогресу. Тобто в них не було машин.
Це може допомогти розвитку селища, бо це як, привлечет людей, які зможуть щось зробити. Це знайомства нові, нові як, возможності, так, щоб розвинути це селище та зробити життя в ньому більш комфортним.
Завершатиметься програма о дев'ятнадцятій виступами музичних гуртів. Такий фестиваль організатори планують зробити щорічним. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.